Ми всіляко маємо використовувати можливість говорити і говорити про нас багато. І так як я була науковицею і робила свою наукову справу, я все-таки запитала, чи нікому не буде цікавий рукопис, чи не знають вони літературного агента. Сказали, що нікому, і <laughs> ніхто нікого не знає. Утім, за 3 тижні до мене написала літературна агентка з дуже прекрасної літературної студії, якій вже 36 років, Стімола Literary Studio, Елісон Ремчук, яка ще й має українське коріння, і ми з нею почали співпрацювати над українською книжкою. Також я мала замовлення від освітянського видавництва Capstone, яке працює суто для шкіл і для шкільних бібліотек, про книжку про Україну. І тоді я також взялася. У мене немає на меті розвивати американську дитячу літературу. У мене є велика мета додавати до культури нашої українські дитячі книжки, і також, якщо потрібно презентувати нас у іншій культурі, у будь-якій культурі, де потрібно про нас говорити, я буду говорити як українка.